Доброго дня, шановні садівники. Значить, зараз у нас розпочався вересень місяць 2025 року. Тобто пора осіння, але ще дуже-дуже рано для того, щоб вже опадали листя із дерев. Але хочу зараз вам показати декілька відео, в яких, ось дивіться, наприклад, ззаді мене росте персик, він повністю зелений, повністю все гарно. Також тут і сливи, і яблуні дуже гарно, але із усього садка, ну, взяти всі загалом дерева, які ростуть у мене на подвір'ї, значить, є декілька дерева, які, ну, от на початку вересня вже майже все опавше листя. Що це таке? У мене таке вперше, якби я вже ось де тільки що взяв відро, і ті деревця, де повністю опало листя, я його поливаю. Може, ну, я не знаю, чому воно так рано лягає в спячку. Може, хто знає, напишіть, залиште коментарі, а ми зараз будемо з вами дивитися на всі ці дерева. Я вам покажу вишні, які ростуть більше до будинку мого, а покажу другі вишні, де подалі від будинку і взагалі там вже немає на них листочків. Дивіться, це в садку ось де черешня, молоденькі дерева повністю зелені. Он де абрикоска молоденька, повністю зелене деревце. Вишня ось де повністю зелена. Он там яблунька, койде листочки жовтуваті, ну нормально. Ось де хурма, знову черешня. Зараз я вам покажу. Значить, ось дивіться, я не перериваю відео. Зараз покажу вам вишні, на яких, дивіться, вже листя майже немає. Бачите? Листочків майже немає. Уже ось де валяється листя під самим деревцем. Дивіться, на цій вишеньки взагалі вже майже немає листя. Яблунька більш-менш вже теж жовтіє. Зараз до другої вишні. Дивіться, вже немає листя на вишні. Де-не-де висить. І зараз покажу в дворі. Ось дивіться, в дворі. Ростуть абрикоси, повністю зелені, дуже гарні деревця. Росте ось де вишня теж повністю зелене. Ну, ось де, не враховуючи, що 2 чи 3 листочка всього пожовтіло. Повністю зелене листячко. Квіти квітнуть, бачите, початок вересня, квітнуть квіти і все дуже гарно почуває. Чому що там у мене оті деревця Які ростуть ось тут, а вже опало листя. От це мені дуже і дуже цікаво, і я ось де проливав водою трішки, тому що думаю, може, вже води недостача чи чого, щоб я ще хуже не наробив. У мене, до речі, от дивіться, ось де вишня, там вишня, там вишня. Росла тут вишня, зараз слива. І вишня була крупна, але вона от взяла весною і не прокинулася. І так у мене через одне дерево. Тобто тут вишня не прокинулась, там ззаді в мене через одне дерево не прокинулося, ще там пару абрикос не прокинулося, і все в ряд так от через одне. Що це може бути? Чи може це завівся який-то жук, може з корневу систему щось вредить. Ну, в мене таке вперше, і тому, будь ласка, залиште вподобайку, щоб поширити це відео, щоб як можна більше коментарів набрати на цьому відео, тому що, ну, це може дуже і дуже допомогти не тільки мені, а й багатьом людям. Якщо залишити коментарі і мені пояснити, чому це так відбувається, я зроблю відео на цю тему і другим людям розповім, чому так відбувається, щоб наша Україна була дружньою, міцною, всі ми були разом і своїми проблемами не залишалися один на один, а щоб ми сплотилися в одне цільне і усе ми друг другу могли допомагати. Усім дякую з міста Харкова, усім величезний привіт.